У Житомирі з нагоди Міжнародного дня молоді нагородили обдаровану та активну молодь області стипендіями за різноманітні досягнення.
Номінал цих стипендій – це 10 тисяч гривень. Це стипендія одноразова. Ось вона призначається раз на рік. Ось і в таких номінаціях, як за наукові досягнення, за культурні досягнення, за спортивні досягнення і за досягнення в рамках провадження молодіжної політики.
Стипендії отримали 20 молодих людей, серед них і Олександра, яка захоплюється історією, бере участь в конференціях, пише статті та наукові роботи.
Це надзвичайно цікавий предмет, він є надзвичайно корисним. Сама наука спонукає дуже багато читати. В тебе потужний словниковий запас, ти дізнаєшся багато чого нового і дивишся на сучасні події трошки під іншим кутом зору. Найперша робота потужна – це був республіканський рівень Малої академії наук, тема репресії, диплом другого ступеня. А далі конференції Борисенківські читання, конференції в Державному університеті імені Івана Франка, так само різного роду статті, як педагогічного спрямування, так і історичного.
Також стипендію у розмірі 10 тисяч отримали Дар'я за наукові досягнення в спеціальності права та Петро за гран-прі у всеукраїнському обласному творчому конкурсі «Україна єднає світ».
Я отримала друге місце, тобто срібло за участь у науковій конференції у Кропивницькому університеті. У мене була тема, чи є війна доказом неефективності міжнародного гуманітарного права. Як на мене, дуже актуальна тема, тому що багато людей зараз вважають, що міжнародне право, гуманітарне міжнародне право, воно неефективне, адже йдуть війни.
Це є продовження мого життя, мій творчий шлях, який я буду розвивати і далі, розвиватися в цьому напрямку і тільки удосконалювати себе та Україну. Молодь наразі є ключовий рупір, це наша національна еліта для того, щоб просто рухатись далі та існувати. Тому що творчість – це традиції, це надбання, які просто потрібно примножувати та розвивати.
Це я? Ну, вам пакет ще? Це вам першим, я не знаю, що там. Я дякую вам за те, що ви вдома, ви відбудовуєте, розбудовуєте і надихаєте нас стояти, відстоювати, відбудовувати. І я хочу вас запевнити, що ми зробимо все можливе від нас, щоб ви були щасливі.
Посміхнися сонцю, посміхнися друзям ти, озирнись навколо. Україна – це ми, в нас нестримна сила, волю не перемогти, вільна і красива, Україна назавжди.
Іванка Сивак, Олег Сіпоренко уцентріподій С-ТВ.